Хочу поділитися рецептом дуже крутого варення, в якому залишається смак вишні, стиглої вишні. Для цього не потрібно багато заморочок, не потрібно дрилювати вишню, потрібно просто помити вишні, свіжо зірвані, і висипати в кастрюлю. Потім засипати їх цукром. І коли вишня пустить сік, ну, напевно, на другий день, починати підварювати. Не потрібно проварювати, потрібно, ну, довести до кипіння і щоб вишня поварилась буквально в своєму соці, буквально одну хвилину, одну-дві хвилини. Перемішати і залишити з відкритою кришкою. Це дуже важливий момент. Чому? Тому що лишня волога буде виходити, а вишня буде карамелізуватися. Якщо можливий варіант дрилювання. Я не дрилюю, тому що це займає багато часу, і для компота або для там, щоб відчути смак стиглої вишні, достатньо зимою відкрити таку баночку, яка не буде псуватися і буде приємно радувати в зимові холодні депресивні дні. Після п'яти підварок так вишня краще настоюється, краще віддає свій сік і більше вологи вийде. Чим більше вийде, тим більш карамельна вийде вишня. Тому, кому цікавий цей рецепт, можете спробувати. Це реально дуже смачно, залишається смак стиглої вишні. До зустрічі. Пока.